Мріяли піти на пенсію. У Сумах попрощалися з трьома енергетиками, що загинули від російського обстрілу. У Сумах відкрили скульптуру авторства загиблого захисника Руслана Мовчана. Концерти, виставки та інсталяції. У Сумах відбувся щорічний фестиваль «Ніч музеїв». Вночі та вранці 22 травня російські військові з мінометів обстріляли дві громади на Сумщині – Шалигинську і Глухівську. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. У Глухівській обстрілом пошкоджено два житлових будинки і лінію електропередач. Після 9-ї години російські військові з гелікоптера випустили ракети по території Новослобідської громади. Про це повідомила голова громади Ольга Гаркавенко.
Свято-Воскресенський собор у Сумах. 22 травня тут прощаються одразу з трьома чоловіками. Всі вони працівники Сумиобленерго. 55-річний Олександр Шпак, 53-річний Геннадій Похилько та 49-річний Роман Лісовенко загинули 19 травня під час російського обстрілу у Юнаківській громаді, повідомила прес-служба підприємства. Прощатися із загиблими прийшли більше 150 людей – родичі, друзі, колеги.
Я більше 20 років працюю там, їх давно вже знаю. Я працював в їхній службі якраз. Зараз вже на пенсії. Мріяли на пенсію теж піти. Ну, не вийшло.
Всі троє чоловіків працювали у Сумиобленерго близько 10 років, повідомили на підприємстві. Геннадій Похилько – водієм, Олександр Шпак та Роман Лісовенко – електромонтерами. Колишній колега Романа згадує.
Я часто з ним общався, любили грати в шахи в обідню перерву. Людина дуже любив сім'ю, дочок, жінку.
Олександра Шпака, говорить його сусід, залишилася родина і двоє онуків.
Це мій сусід. Я на першому поверсі, він на другому, наді мною жив. Ну, війна є війна. Що можна балакати? Гниди вони є гниди. Їх треба давити. Другого виходу я просто не бачу. Хіба можна з такими людьми балакати? Не знаю. Осталася сім'я, осталася внуки в нього, дочка. Ну, що тепер? Жінка сама сталася.
За інформацією Сумиобленерго, у той день, 19 травня, чоловіки шукали місце пошкодження повітряної лінії. Автівка рухалася польовою дорогою, коли російські військові атакували її безпілотником із вибуховим пристроєм, повідомили в обласній прокуратурі. Всі, хто був в машині, водій та два електромонтери, загинули на місці.
Поїхав на роботу. Позвонили, кажуть, що Погиб. Ну, головне, що не знаю наскільки не було ні средств защити їх ніякої, ні броні, ні каски. Може, воно не спасло. Ну, повинні випускати людину. Як відпустити, це ж не йшов чоловік по городу, правильно? Я хай розбираються, шукають виновних. Главний інженер там, мабуть, є, директор є. І випустить машину на вбой.
Ми направили до Сумиобленерго запит про те, чи були працівники підприємства забезпечені бронежилетами та касками під час виїзду 19 травня. Олександра Шпака та Геннадія Похилька поховали у Сумах. Роман Лісовенко ж покоїтиметься у селищі Миколаївка Сумського району. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Суспільне новини. Суми.
Гранатометник десантно-штурмової бригади Олександр Шиванов загинув 17 травня напередодні свого дня народження. 18 травня йому мало виповнитися 24 роки.
16 числа прислав смс-ку: "Бабушка, у мене все добре".
За словами бабусі, Олександр працював за кордоном. Там познайомився з майбутньою дружиною. Перед війною родина повернулася до України.
Записався в війська, в ВСУ, направили у Лондон на учення, а потім на передову. На передовій пробув 2 неділі. Сказав: "Всі мої друзі в армії, що я сидітиму, піду служити".
Однокласниця Поліна згадує Олександра як людину, яка вміла радіти життю.
Саша був завжди веселий, на позитиві, чуйний хлопчик. Ми завжди з ним проводили час весело в класі. Якісь були заходи в школі, там урочисті танці. Він завжди приймав в цьому участь.
За інформацією Охтирської міської ради, Олександр Шиванов загинув під час виконання бойового завдання в районі Новомихайлівки Донецької області. В нього залишилися 21-річна дружина, однорічна донька, мама з інвалідністю. Також в цей день проводжали в останню путь Руслана Затулія. Як повідомили в Охтирській міській раді, він загинув 16 травня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Руслан пішов служити за контрактом ще до початку широкомасштабного вторгнення. Був водієм, з початком вторгнення пішов в піхоту, розповів його побратим Володимир.
Він був хоробрий, хороший, надіжний друг. І це велика втрата для всього нашого підрозділу. Він і пошутить умів, і по-серйозному побалакати.
Він був класний. Пішли в наступлення росіяни, їх обстріляли і закидали гранатами.
Руслану Затулію було 45 років. Поховали військовослужбовців на Успенському кладовищі Охтирки. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
За місяць роботи лінії соціальної підтримки, яку організував обласний центр комплектування, за допомогою фахівців звернулись понад сотня людей, розповідає керівниця лінії Юлія Гусак.
Звертаються щодо реалізації своїх прав у соціальній сфері, на отримання грошового забезпечення, для перерахунку пенсій, щодо підстав бронювання, щодо здійснення реєстрації та обліку.
Одним із основних питань, які задають воїни та члени їх родин – отримання матеріальної допомоги. Одна з таких, яка нині виплачується рідним загиблого військовослужбовця, 15 мільйонів гривень є поетапною, розповів начальник відділу оформлення допомог Юрій Крятов.
Відповідна сума для виплати виплачується 1/5 і потім 1/4 поетапно на 40 місяців розбивається для виплати. Мають право на цю виплату, значить, батьки, дружина, діти та члени сім'ї, які перебували на утриманні даного загиблого військовослужбовця.
Аби ж отримати соціальні пільги, військовослужбовці мають оформити статус учасника бойових дій, додав Юрій Крятов.
Значить, пільги допомоги для військовослужбовців. Значить, як такових зараз пільг для діючих військовослужбовців не існує, вони призупинені, але є ряд пільг, як категорія учасника бойових дій, членів сімей загиблих і таке інше. При отриманні статусу учасника бойових дій видається відповідне посвідчення, відповідно якого нараховуються пільги органами соціального захисту населення.
Серед питань, з якими звертаються на лінію допомоги, є бронювання працівників підприємства. За словами начальника сектора оборонно-мобілізаційної роботи Сергія Манукало, за останніми змінами у законодавстві тепер організації можуть забронювати не більше 50% своїх працівників. Відстрочка на службу надається певним категоріям людей.
Основні – це ті особи, які мають троє або більше дітей. Друга категорія, які проходять навчання за денну або дуальну форму навчання. Третя категорія – це які мають діти або родичів загиблих в АТО, в ООС або зниклих безвісти під час ведення зараз нашої операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення. Також які мають на вихованні дітей до 18 років, мають дітей інвалідності першої та другої групи та інші особи, які в своїй певності за станом здоров'я мають інвалідності, зняті або не перебувають на військовому обліку.
Звернутися на лінію соціальної підтримки за потреби можна за номером, який ви бачите на екрані, або особисто за адресою вулиця Британська, 21. Фахівець центру комплектування приймає на місці номер 25 у приміщенні Центру надання адмінпослуг у робочі дні. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Металевий кіт, що в одній лапі тримає капелюха, в іншій – ліхтаря і легко вклоняється у привітанні. Це одна з останніх робіт загиблого на війні скульптора Руслана Мовчана. Скульптура так і називається «Кіт з ліхтарем». 20 травня її відкрили біля Сумського коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. За словами дружини Руслана Ірини, роботу над скульптурою він закінчив у 2021-му. Працював над нею кілька років, бо, говорить Ірина, нержавіюча сталь, з якої зроблений кіт, як матеріал, дуже складна у роботі. Передбачалося, що статуя прикрашатиме один з ресторанів міста.
Людей, але, на жаль, після того, як не стало Руслана, то господарі, ну, цього власники вже цього кота, вони віддали його місту. Довго шукали місце, де цього кота поставити, щоб вже всі могли його бачити. І все-таки вирішили, що саме біля коледжу.
Руслан Мовчан закінчив коледж імені Бортнянського. Впродовж 10 років викладав в ньому, говорить директорка навчального закладу Надія Гринь.
Декоративне мистецтво, реставрація. Багато років був класним керівником, зі студентами працював, викладав дисципліни художні. Я хочу сказати, це був величний і викладач, викладач-методист вищої категорії. Він батько трьох дітей. І оце, на жаль, за цієї клятої війни залишились без батька троє маленьких діток. І Руслан пожив зовсім недовго. Він у віці 40 років загинув на війні.
В цьому кабінеті викладав Руслан Мовчан. В аудиторії рисунки та гіпсові скульптури, а на дошці досі зберіглася замальовка, зроблена рукою майстра.
Викладав рисунок, третій, четвертий курс. Якраз ось на дошці ще залишились педагогічний малюнок Руслана Миколайовича, коли він студентам пояснював побудову. Діти поважали, він дуже принциповий, толерантний, добрий, але вимогливий. Ну, таким у нас у спогадах залишився Руслан Миколайович.
Руслан Мовчан загинув 1 березня 2022 року біля Верхньої Сироватки. Тоді разом з бойовими побратимами він вступив в бій проти ворожої російської колони. З групи з 10 українських захисників у той день загинули четверо, серед них Руслан Мовчан. Ще один боєць помер від поранень у лікарні. У Руслана залишилися батьки, дружина, троє дітей. На момент загибелі найменшій доньці Вероніки не було й року, згадує Ірина.
Це неможливо пережити просто. Це завжди якби з тобою це, і ти завжди з цим живеш. Був такий момент, що він сидів на кухні, це вже моя дочка розповідала, бо вона якраз була свідком, що він сидів на кухні і думав, ну от іти мені чи не йти.
Бо був такий момент, що їх розпустили, він повернувся на другий день, здається, додому, і тоді знову викликали, збирали. І думав, чи йти, чи не йти. От якби, і все-таки для себе прийняв рішення, що він піде. Приємно, що просто він прожив так це життя, що він залишив слід.
На місці, де українські захисники прийняли бій, встановили пам'ятний камінь. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Понад 40 мистецьких проєктів мали змогу побачити цьогоріч відвідувачі фестивалю «Ніч музеїв». Локації почали працювати з 9 години ранку. Офіційне ж відкриття фестивалю відбулось о 15 годині на сходах театру імені Щепкіна.
Об'єднані силою мистецтва і жагою до перемоги ми, жителі міста Суми, повинні докласти всіх зусиль, аби створити для себе краще майбутнє.
На театральній площі зробили інсталяцію, яка називається «Емпатія». З її допомогою відвідувачі могли подивитися на світ очима людини, яка відчула на собі жахи війни. Під ялинками біля театру встановили ось таку фігуру атлета.
Фігура атлета, якби йде в оригіналі. Атлет бореться з пітоном. Але вмісто пітона задумка така була, що буква Z – символ наших ворогів.
Інші об'єкти цієї виставки з назвою «Полігональний арт» можна було побачити в сквері Шевченка. Також тут діяла виставка архітектурних ідей, приміром, проєкт Центру адопції безпритульних тварин.
У зв'язку з війною під нашою опікою громадської організації до війни було 15 тварин, зараз більше 40. І ми зрозуміли, що необхідне місце, де можна їх утримувати, і для того, щоб прилаштовувати в руки і людей, їх якось адаптувати. І тому ми звернулися до учнів школи, і вони нам зробили таку класну штуку, і ми хочемо, якби плануємо її реалізувати.
В одній з арок на вулиці Соборна лунали пісні у супроводі ліри.
В Україні цей інструмент попав з Європи, з Західної Європи, але дуже давно, ще близько 700 років тому, ще в добу рококо, він був вже популярним. Він є одним з автентичних інструментів на рівні з кобзою, бандурою. Однак, на превеликий жаль, лірників всіх було винищено за радянської влади, тому, на жаль, це зараз не дуже популярно. Ось, але наразі йде епоха відродження, ось, власне, свідком чого ви і є.
Також на цій локації представили вироби з ткацтва.
Починаючи від стародавніх часів, рушники, це ткацький рушник, там вишивка, далі вже йдуть більш осучаснені вироби, тобто сумочки, як їх можна модернізувати, крайки, такі, ну, Трошки осучаснили те, що було старовинне, і я думаю, що буде заходити людям. Будемо проводити майстер-класи, виготовляти мотанки-обереги для наших героїв. Також будемо трошки покажемо, як ткацтво перебірне робиться. Ну, такі невеличкі майстер-класи, щоб люди трошки відпочили від негарних новин, скажімо так.
Приємно бачити багато сум'ян на дворі, які гуляють, розважаються, соціалізуються. Дуже потішили ці очі на Соборній, тому що це завжди цікаво переосмислення якогось публічного нашого простору. Ми ходимо там, не звертаємо уваги інколи на якісь такі речі, а ось повісити звичайні, здавалося б, там очі, і всі вже якось інакше на це дивляться. Я сама йду і така, що це? Ну, мені дуже сподобалось.
Біля агенції промоції влаштували фотозону «Стань витвором мистецтва». Відвідувачам пропонували обрати одну з картин та зробити фото на згадку.
Атмосфера чудова. Це раз на рік, як ото Новий рік, так у нас в Сумах Ніч музеїв. Це дуже прекрасно. Такі творча атмосфера, такі чудові люди в костюмах ходять.
Вирішили просто долучитися до дня Ноч в музеї, так, таким чином підтримавши авторів робот, виставок, митців, просто завітавши до них в незвичайному одязі. Тому вирішили просто також потішити людей, щоб цей день став трішки яскравіше, пофотографуватися і все в цьому дусі.
А це фотовиставка світлин із пошкоджених або зруйнованих за час повномасштабного вторгнення медзакладів Сумщини.
Це медзаклади з абсолютно різних населених пунктів Сумщини. Це і Тростянець, це і Боромля, це і Писарівка Велика, це і Краснопільщина, це і Білопілля. І, ну, абсолютно я просто всі не перерахую. От, ми зібрали історії цих людей, медиків, ми зібрали їхні спогади із 22-го року, їхні історії сьогодення, зробили великі репортажі і фотографії. І от ми вирішили до Ночі музеїв роздрукувати ці фото і показати таку от фотовиставку, нагадати про наших медиків, як вони працюють зараз.
Цьогоріч до організації фестивалю долучились онлайн-журнал «Цукр» та іноземні інвестори, які надали 300 тисяч гривень на реалізацію творчих проєктів. Гасло нинішнього фестивалю – «Зрозуміти сьогодні, створити завтра».
Всі ми бачимо, в яких ми умовах зараз живемо, на жаль. І ми розуміємо, що ці дні нам треба проживати якомога яскравіше. І тому ми дійсно маємо зрозуміти наше сьогодення і створити щось, щоб воно діяло у майбутньому. Ну, таким чином.
У Сумах фестиваль «Ніч музеїв» влаштовують щороку, починаючи з 2015-го. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.